Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Знаєте, ми, українці, любимо безкоштовне. І не тільки ми, українці. Багато інших людей завжди шукають щось безкоштовне і хочуть знати, як можна на чомусь зекономити. Тому що навіть зекономити на любій речі — це добре, навіть якщо у вас є гроші чи нема грошей, бо все рівно це є добра риса характеру. І чим більше грошей ви маєте, тим краще, тому що вони можуть в один день абсолютно всі закінчитись, і всім вони потрібні рано чи пізно. І тут в Канаді є багато речей, які є безкоштовні тут, але нас в Україні вони не є. І це дуже дивує і здивувало багатьох українців, які приїхали сюди. І я собі так подумав, на цю тему взагалі немає ніякого відео в інтернеті, і це дійсно цікава тема, щоб вам донести і докласти таку цікавинку з середини Канади. Тому я думаю, що будете задоволені, залишите вподобайки, пишіть свою думку, чи ви погоджуєтесь з такими безкоштовними речами чи ні. І, звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви підтримуєте своє рідне українське. Я попробую вам донести ці гарні 5 безкоштовних речей про Канаду. Вас точно здивує остання п'ята річ, тому дивіться це відео до кінця, бо це така унікальна річ. Звісно, я розпочну все з медицини, тому що медицину ви всі і так чули, знаєте, що вона більш-менш безкоштовна, але я хочу трошки так коротенько, недовго просто донести, чому вона безкоштовна. Тут медицина безкоштовна фактично для громадян Канади, базова медицина і, звісно, безкоштовна для всіх permanent резидентів, тобто хто має піар, і навіть українці новоприбулі, які приїхали, вони фактично мають ті ж самі права, що і люди піар, що і люди з паспортом, вони просто не можуть, звісно, голосувати, і в них там є специфічна час на те, щоб мати цей дозвіл і ці документи, але все рівно це дуже допомагає і, повірте, дуже сильно. Тому що тут, якщо б вам потрібна була б якась операція, вона би коштувала вам дуже великі гроші. Тут би треба було продавати би хати, якщо вони у вас є, а якщо у вас їх нема, то не знаю, що люди би робили, якщо б не було цієї безкоштовної медицини. Звісно, що я не можу сказати, що ця система не є ідеальна, бо ця система не є ідеальною, тому що тут дуже довго треба чекати, часто ви попадаєте в різні проблеми. Але консультація в сімейного лікаря безкоштовна, операції безкоштовні і різні аналізи, різні вакцини, вакцинації, все, що вам, в принципі, потрібно для загального життя, теж тут є. І давайте зразу я піднімлю цю тему про зуби, бо я знаю, що багато людей дуже жаліються на те, що тут зуби дуже дорого ремонтувати, і що в Канаді взагалі можна стати банкротом, і деякі канадці їздять в Мексику, щоб лікувати зуби. Так, є такі різні випадки, нюанси. Але тут, якщо ви маєте добру роботу і у вас є бенефіти, тобто робота вам дає такий пакет, який ви підписуєте контракт, то ви маєте приблизно там 2000 доларів на особу на лікування зубей. Тобто, в принципі, якщо ви будете доглядати дуже сильно за своїми зубами і все буде добре, то не буде у вас ніяких проблем. Но якщо ви попадете на якусь проблему, таку серйозну проблему, то так, тут ви можете попасти на шалені гроші. Тобто, в якомусь сенсі є, також зуби можна полікувати безкоштовно, але в іншому і не є. Але в загальному це досить великий плюс про Канаду.
Друга річ, дуже важлива, це доступ до бібліотеки. От, наприклад, ви хочете потрапити в бібліотеку, вам це все безкоштовно. Ви можете там в інтернеті посидіти, там, звісно, є ліміт, там година чи дві на день. Якщо у вас є карточка в бібліотеку, щоб потрапити, доступ до книжок, журналів і різної інформації. І в нас в Україні часто це коштує гроші, або потрібно мати якісь там додаткові речі. Тут в Канаді воно, в принципі, в загальному безкоштовне, що дуже допомагає на новоприбулим українцям на початку, тому що вони приїжджають сюди, вони бачать, наскільки це все круто, наскільки це класно. І коли ви на початку приїжджаєте, ви хочете і мусите користуватися всім, що можна, щоб якось вижити. Навіть той же ж інтернет потенційно може комусь допомогти. Громадські парки та різні доступ навіть до національних парків тут літом тепер є безкоштовний. І це дуже великий плюс для багатьох сімей, тому що якщо ви маєте великі сім'ї і ви хочете навіть поїхати в якийсь національний парк, чи просто маєте великий доступ до різних паркових систем, можете собі безкоштовно грати в футбол, можете безкоштовно грати бадмінтон, теніс. Такі речі в нас в Україні в більшості оплачуються. І чому оплачуються в Україні? Бо в Україні немає такої великої землі, щоб це все можна було просто так лишати і безкоштовно людям давати. Тому хто купує землю, там робить якісь площадки, майданчики, вони хочуть гроші за це брати. А тут в Канаді ні, для дитячі майданчики, все, що захочете, все абсолютно безкоштовно. І тепер рухаємося далі. Туалети. Туалети – це надзвичайно важлива річ. У нас в Україні дуже часто ви хочете в туалет, хоч воно і не коштує там великих грошей, але ви деколи мусите заплатити там якісь гроші за те, щоб потрапити в туалет. А тут в Канаді це великий, можна сказати, плюс в тому, що тут туалети всі абсолютно безкоштовні. Де би ви не пішли, чи в магазин, чи в забігалівку, чи в університет, ну нема різниці. Всюди, де ви не підете, туалети є, бо це вважається як дуже велика важливість і то, що потрібно для людей, бо це люди без цього не можуть функціонувати, і вони ніколи не беруть гроші за такі речі. Навіть якщо туалети, наприклад, є на таких вуличках, де багато барів є на вулиці, то ці туалети прозорі, щоб там нічого не починалось, ніяких проблем. Але вони є, вони зроблені і про людей так думають і дбають. І нарешті, нарешті, сама остання річ, п'ята причина, вона точно вас вразить і не всі про це навіть знають. Нас в Україні з самого дитинства казали і говорили, що не пийте воду з крану, не пийте, бо можете заразитись, можете натрапити на якусь бактерію. Ну і в загальному треба було фільтри купляти, бо треба було ходити купляти різні бутлі води. Тут в Канаді з цим все дуже просто і дуже легко. Канада фактично одна з найкращих країн, яка має питну воду прямо з крану. Ви собі можете відкрити, Попити воду, налити і таким чином економити шалені гроші, повірте, тому що якщо б і навіть час, і навіть свою спину, бо багато людей також тут в Канаді ходять, не довіряють кранній воді. Але я, наприклад, в Альберті тут ціле життя з крану п'ю воду. У мене абсолютно не було ніяких проблем, я дуже задоволений і взагалі ніколи не мав абсолютно ніяких проблем з здоров'ям чи з чимось таким. От вам такі цікавинки безкоштовні, які в нас в Україні фактично оплачуються або платні, і це дійсно допомагає. Може, ви думаєте, що це якась дурня або маленькі гроші, але повірте, ви дуже багато можете економити і багато за що не переживати, знаючи, що у вас є доступ до таких різних додаткових невеличких речей, але вони допомагають, коли дійсно вони вам потрібні. От вам така то цікавинка, інформація з середини Канади. Вам, друзі, як завжди, бажаю тільки всього самого найкращого, здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.